Доброго дня, друзі! Хочу показати вам наш новий проект Mercedes Sprinter. Mercedes Sprinter пригнали нам з Києва хлопці, який простояв майже 24 роки в Києві на столичному автошосе. Там були гарні хлопці, які роблять переобладнання. Тепер будемо розбирати і доукомплектовувати оцей гарнесенький, новесенький спринтерочок Extra Long. Ось в такому вигляді він до нас приїхав. Тут у нас є акумулятор, бачу, другий акумулятор, два поворотних механізма, душова, кровать, душ, витяжка, санузел, мойка, поставили накришний кондиціонер. Одне, що мені сподобалось в цьому автомобілі, це шикарна стеля. Зроблена, правда, бомба. Але що тут, як робити стики, де перегородка, що робити з цими полоззями, оце остається на даний час питанням. З вами я, Микола, автоательє OBSHIVKA.PRO. Телефонуйте, наш номер ви знайдете в наших профілях OBSHIVKA.PRO, OBSHIVKA.PRO. Так що до зустрічі, друзі. Чекаємо результат.